Вітаю! Мене звати Ірина, і ви на моєму каналі Ірина Життя-Буття. Нагадую, мій садочок розташований на півдні України в місті Херсон. Сьогодні я розповім вам, як я готую цукати. І сьогодні це будуть цукати із черешні. Черешня росте в моєму садочку. В цьому році дуже великий врожай по всій Україні, і у нас на півдні врожай черешні і вишні. Ось я вам розповім, як же ж я з черешні роблю цукати. Черешня велика, врожаю багато. Вона в мене вже тут багато років. Ми як купили цей будинок, вона тут була. Це не я садила цю черешню. Дуже вона пошкоджується мухою вишневою, але ж я нічого з цим не можу зробити. І ось декілька років, ну, поки війна, то взагалі вона не стрижеться. То я не знаю, яка висота. Я її взагалі не обробляю. Отой урожай, який є, ото і наше. Що з'їсть муха, ну, то з'їсть. І сусідів, сусідам вистачить в цьому році, і мені. Ось з неї і будемо робити цукати. Моя ти годувальниця. Процес підготовки черешні до <laughs> виготовлення цукатів розпочався. Оце ми зараз її вимиємо. Тут три п'яти літрових відра. Оце такі. Так, ну це роботи. Кісточки ж треба подоставати. Роботи на годину, може бі... навіть більше, не може, а точно більше. Начистила черешню, тобто видалила всі е, кісточки. Е, і збагнула, що оця миска в мене алюмінієва, така вона товстенька, дебеленька. Їй вже сорок років майже, уявіть собі. Весь час я в ній готую, вона не дуже велика, велика, не дуже зручна. От сюди, тут в мене одне п'ятилітрове відерко, без кісточок. Тут десь кіло, кіло, кілограмів шість буде. <clears throat> Розрахунок такий, цукру скільки додаємо? На один кілограм сто грам цукру. Ну, я додаю трошки більше. Трошки більше, пересипаю оце все цукром гарненько, перемішую і ставлю на вогонь, щоб вона трошки черешня е, підігрілася, не кип'ячу. Вона тільки підігрівається, як тільки там з'являються бульбашки маленькі, до кип'ятіння ось-ось уже буде кипіти. Вимикаю і ставлю її на ніч остигати.
Так виглядає черешня після прогрівання. Я, чесно кажучи, трошечки-трошечки прозівала. Відволіклася і пінки більше з'явилися. Але ж це черешня не, це не, не, ця не вишня. Вишня більш така, вона м'якенька, і там треба тільки-тільки почали, бульбочки маленькі, все, тільки пінки з'явилися. Черешня цупка. То нічого страшного, що тут в мене більше піни з'явилося, майже вже почала кипіти. Так, оце вже я закінчила роботу на сьогодні з ним, на завтра залишаю до ранку. І вже тут наступна в мене ось кастрюлячка я поставила, наступна порція, пересипала сахарком, і вона теж, ця черешенька, буде прогріватися. Це вже наступний день зранку. Таким чином виглядає черешня, яку я вибрала із кастрюльки та із миски. Ось вона стікає. Частина вже стікла, і я розташувала на лотках в електросушарці. Отаким чином вона виглядає електросушарка. Зелмер вона називається. Багато років, більше десяти років вона вже у мене. Близько десяти років, так, так, сушарка. Я задоволена, вже не перший рік нею користуюся. Використовую її як для сушки цукатів, так і для сушки пряних трав, і базилік сушила, і петрушку, і укроп, а тоді її в кофемолки перебиваєш, і воно як порошок стає, використовуєш, купувати не треба для приготовлення, приготовлення їжі. Ну, а черешня буде стояти годин десять. От таким чином вона тут у мене, я її розклала, черешня. Так, час від часу треба підходити, дивитися, як вона там себе почуває. Міняю рівень, то, що внизу ставлю наверх, і таким чином поближче до того обдувача теплом наближаю ці лотки. Час від часу я вимикаю її, щоб вона перепочила. Ну, для того, щоб вона просто перепочила, сушарка. Нема такого тут режиму, щоб там вона якось від перегріву сама вимикалася. Хоча інструкцію не передбачено, що треба її вимикати і щоб вона деякий час остигала, перепочила. Ні. Можна на десять годин вмикнув і, і хай вона собі працює. Працює на вулиці, тому що, ви самі розумієте, спекотно і волога ж виділяється, і спекотно буде в будинку, якщо я її в будинку поставлю. От таким чином нехай вона працює. Далі буду дивитися.
Що робити от з цією, тому що дуже багато за один раз я все-таки наготувала цукатів, то в мене є ще сушарка інша, не електрична, а ото що рибу сушити, сіточка така з поличками. Можливо, розкладу цю в полички, щоб вона не таким чином колись тече, сушила, стояла, а щоб вона вже сушилася. Частину черешні я заклала ось в таку сушарку. Сітка. Я її купила в цьому році. Подивимося, як вона спрацює. Будемо використовувати сонечко для сушки виготовлення цукатів. Маємо отакий результат. Отака, отакі цукати виходять з черешні. Це червоної трошки було в мене. Ну, це ще проміжний результат, тому що, бачите, ще вона там стоїть, працює. Це вже остаточні цукати я туди заклала, остаточну черешню. Як зрозуміти, чи готова вона, чи вона вже висушилась до тої кондиції, щоб можна було її зберігати, ну, наприклад, не в холодильнику, а десь в прохолодному місці, в банку можна її поставити. Коли ви натискаєте, вона пружна, не виділяється вологи, вона не волога. Вона стає, ну, ще не сухарь, бо вона така пружна. І е, відчувається, що волога не виділяється, то ви вже будете розуміти. Ну, оскільки вийшло, не знаю, я ще не важила, така місочка, ну, а скільки ж воно на пробу вже пішло, це ж <laughs> неможливо. Хочеться її пробувати і пробувати, коли ж вона готується. Ну, і погодьтеся, такий гарний вигляд має вона, черешня. Сушилася черешня десять годин. Ну, були такі ягідки, які висохли, висохли впродовж вісьми годин. То я періодично підходила, відбираю ті, що вже висохли, щоб вони не пересушилися. Завжди так роблю. Спостерігаю за процесом сушки. Основна маса висохла десь через десять годин. Та черешня, яка була в сушарці, на сонці сушилася, ну, зрозуміло, що вона не висохла повністю, і я її от зараз в електросушарці досушую. Але ж як проміжний такий варіант, як допомога <laughs> електросушарці, я розглядаю, годиться. На сьогодні все. Гарних вам заготовок. До побачення.